Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Давно дуже мене просив чоловік, я прошу вибачення. Я постараюся йому навіть відписати в коментарі. Я згубив просто, я завжди роблю скріншоти, як мене хтось е, просить щось зняти. Я його десь провтикав, але два дні назад знайшов. Я надіюся, що він мене пробачить, як то кажуть. Стараюся для всіх, як можу, скільки часу маю. І так, Lovol чотириста чотири третьої генерації. Глянем тут, того, що мені подобається дивитися на грамотних людей, як вони розповідають. Вся, як то кажуть, моя е, політика. А кому щось, щось не так, то вирішуйте кожен для себе. Я дивлюсь там, де мені добре, оглядаю там, де я почую нормальну думку і якесь люди мають поняття, на відміну від. Самі знаєте кого. Поїхали.
Який має бути. Глянь, глянь, глянь.
Ая.
Глянь, як ми гарно зробили. Ти, ти скажи, що це так само.
Ай.
Ні, ну раз, раз.
Раз, раз тебе теж буде добре чути, не то, що, типу, мене тихіше. Так, сьогодні в нас на огляді Lovol сороковка, чотириста четвертий. Дуже за нього
Добрий день! Добрий день! Добрий день, блядь. Маячок. От що це? Я, хлопці, скажу прямо, ясно. Абсолютний абсурд на рахунок тих маячків, і ми будемо з тим воювати. Я взагалі якусь створю чи петицію, чи що, щоб тим дебілам просто затисати на голові кулка, що це повний бред забороняти, чи якісь там дозволи, чи штрафувати людей за те, що вони повідомляють інших учасників руху, що вони просто їдуть на тракторі і щось там ззаду везуть, неважливо, щоб їх було здалеку видно, щоб людина мала час на реакцію, той, хто його бачить чи не бачить. Крапка. Крапка просто. Їдемо далі, давайте я, бо я за ті маячки, я, я за них доб'юся, можете мені повірити.
багато питали, багато за нього просили. Хотів би.
Третє покоління, до речі. Третє.
Це вообще, дивіться,
Троє.
Третій, чотириста чотири три.
які колеса, блядь.
Римське.
Задні.
Три. Двигунець. Я, якщо чесно, якийсь такий схвильований з цими штуками. Такий прям дуже. Ем, що я помітив, до речі? По мостах. Мости, ну, відверто тридцятип'яточні мости цієї сороковки.
Та єбать, які вони з...
Ще не одна людина не жалілася. Колись продали два трактори і забули. Я навіть
Е, дивіться, це так само можливо пояснити, я не беруся когось виправдовувати і так далі.
Всі, хто думає, що китайці роблять страшний притик майже, що в них немає ніякого запасу, якогось більш-менш, то ви помиляєтеся. Того, що, ну, мається на увазі особливо в таких іменитих тракторах. Це не стосується якихось там Д В, оцих п'ятсот чотири на двадцять четвертому шасі чи кентаврів і так далі. Відповідно, шасі. В Ловола ця база тридцять п'ятки, можливо, можливо, так, передка, вона була запасом однозначно. Того, що тракторець береться не для того, щоб він стояв на нього дивилися, а щоб йому давати вогню. Є всілякі умови. Тому я думаю, що це тут не, взагалі не страшно.
До них не виїжджав. Мости добротні. Резина дуже хороша.
Ні, я не кажу, що в тридцять п'яток погані, погані мости. Я просто кажу, що це в тридцять п'ятки такі самі мости.
В роботі можете глянути в цього чоловіка, Віталій Леп.
Так, двигун. Починали з двигуна. Двигун чотири ел на двісті, дві тисячі чотириста оборотів. чотири ел двигун. Це ка ем двигун?
Ні. Це, це почти, но не почти.
Я теж думаю, що це... Ні, ну...
Коротше, я скажу одне, по-своєму. Поршнева не сходиться.
Ні, форсуночки бачу кемовські.
Ні колінвал, ні поршнева не сходиться.
Ну так це, так це не страшно, вони на багатьох моторах дуже, дуже-дуже схожі, ці форсунки.
Форсунські КМ,
Це в тому, я б сказав, би зовсім нема критичної якоїсь фігні.
не КМ, вони регульовані просто. Вони стоять не юдешечні, не прямі, а з регулюванням.
Глянь, які.
Там заводське, а тут не заводське.
Ну, двигун моща, якщо чесно. Двигун моща. Так, перше. Вага. тисяча дев'ятсот кілограм заявлено.
Твою мать. Так як це із кабіною майже. Ну ще прикиньте кабіну, да? Вона кілограм двісті, якщо не більше важить. Ну, козирок, вибачте, не важить. <laughs> Цікаво.
Ну, виглядає на тисячу дев'ятсот. По мостах так само виглядає на тисячу дев'ятсот. Е, колеса. вісім і три. Колеса здоровенні. Гарні колеса. дванадцять і чотири задні. Ні, тринадцять і шість, попрошу.
Твою ти мать! Ще на дюйм ширші, на три сантиметри ще ширші колеса. Це великий плюс до всього. От чого ловоли, наприклад, такі трактори, які багато кого взувають. Навіть в цьому плані в них є ось ця навіть мінімальна, але перевага. Так? Перевага в масі, само собою, яка підножка прикольна. І навіть в цьому, да? Да, це цікаво.
Е, широка резина. В, в, не, типа не вища, а ширша.
тринадцять і шість є. Ширша. Я щось думав, що дванадцять і чотири. тринадцять і шість. Ще не бачив таких тринадцять і шість колеса. Нерівна підлога, мінус. Не подобається.
Опана. Опана.
Нерівна підлога. Ну, майже такі, як там виступ. Не знаю в кого. В кого там такий виступ. Легенький в Джинми, легенький в Донфенга. Е, Далі. Поки тут, знаєш, типу, поки ще не заходив на місце оператора.
Ні. Е, до речі, покажу, що мені не подобається в цьому тракторі. Це дизайн бака. Це могли придумати тільки на заводі Lovol. Тут його обрізали, тут його додали. Ну, якось так. Мені не подобається. Ото бак один. По, по бокові.
Ну, з, з однієї сторони, якби більше влазить, а? З другої сторони, як треба щось залізти, на що його було.
Е, да.
Ой.
Е, ні, вони, бачиш, е, зробили його, щоб заливати мастило. Тут бокової нема, а тут, щоб заливати мастило. Вони його обрізали.
Це якесь дурне то все.
Масло заливати нема де більш. Або так, або знімаєш бака. Ти ж кожен раз бака знімати не будеш.
Те, що акумулятор на сороковку вісімдесяточка стоїть.
Вистачає.
Та круневі.
Ну, те, що вистачає, це понятно, тому що вісімдесятка на Донфенгах сороковках стоїть. Але якби вже тут на двадцять четвірки сто двадцятки ставлять, якби... Хоча тут, бачиш,
І це більше маркетинг, я вам скажу, хлопці. Якщо тако взяти, в мене сто двадцятка стояла на Т сорок А М, дубового крутив. Типа, ну там, вибачте, об'єм, бляха-муха, поза чотири літри, да? Я думаю, що тут проблем не буде.
рама, тут більшого не поставиш, бачиш? Тут в формі.
Ні, це, вони під дизайн капота його зробили. Рамку можна доварити будь-яку. Дизайн капота тобі не дозволить його
Ні-ні-ні, тут бачиш, бачиш? Рамочка зроблена. Ну да, дизайн капота якби. Ні, дизайн капота непоганий. Мені, ну, це якби полімер. Тут зверху залізо, тут полімер. І мені подобається, що є ручка. Якби не треба скакати на цей.
Це хорошо.
качатися, качайся.
Да-да-да.
Раз, раз, фітнес.
Так.
Все.
Да.
Ну, дизайн хороший.
О, вот вам Донг. Тоже, до речі, доволі, доволі хороший варік. Вообще.
Мені подобається. Не подобається, дивися, що зразу мінус.
Покажемо зараз. Де.
Чого коротка така труба? Все буде в морду летіти.
Ну, дивися, цей дизайн придумали, капюшон вже був в розробці, певно, пізніше. Він був без козирка.
Я теж думаю.
А всі в нас трактори, що йдуть без козирка, у них дизайн труби виходить на середину, ну, якби, чуть вище капота.
Я про це звернув увагу.
От, наприклад, Шифенко стоїть, от Донфен чуть-чуть більший. То так що
Ніхуя, блядь, Донфенга чуть не на пів метра вищі, хлопці. Це, ну, чим вище ця річ, тим краще взагалі, ви це все розумієте. От в Джинмі. Тут він рівняється, в Джинмі наскільки вище воно знаходиться. Сантиметрів тридцять, да? Приблизно. Це, ну, блін, цю ж трубу, це ж вона не золота, ну, йолки-палки. Це можна було вирішити і треба було б вирішити, так?
Її, звичайно, вона довга, її нема до чого кріпити тут. Це також в тому, що заключається вся проблема, можливо, я так думаю. По причині того, що ця річ, вона не може бути з якогось там сантиметрового металу, а вібрація, якісь удари, коливання, вони можуть її просто взяти та й зламати. І якщо тут є хомути, вона взагалі може бути ледь не пластикова. Ну, недобре, колеса високі, це все єрунда, так в плані... Ну, фільтр для того є, але він просто буде потребувати частішої, як то кажуть, очистки.
Дизайн зроблений був раніше, як добавлений цей козирьочок.
Я дивлюся, що цей козирьок — це така і такий кос під, під е, раму безпеки, такі, як в японцях і американцях, як Джон Діра там чи ще щось. Такий закос. Не знаю, чи він, звісно, витримає, якщо перевернетесь, того що тут болти. Тут не просто суцільна рама. Не знаю.
Ні, до речі, болти, насчет болтів. десять дев'ять кальонос, і вони йдуть чотирнадцять. Витримує
Це все дуже прекрасно, хлопці, на такому тракторі треба ще вміти перевернутися. Ну, хоча перевертаються на, на чому хоч, навіть на кейсах восьмикольосних. Думка не в цьому. Думка в тому, що воно піздець як високо. Ще який гараж, бляха, треба зробити. Подивіться, Андрія там чуть не два метри, да? І воно ще там на, на добрих півтора метри висоту.
вполне. Вагу, вагу трактора витримає вполне.
Думаєш, до двох тонн витримає? Ну, там дві тонни не буде, якщо перевернеться назад, там буде трохи менше.
Звісно, витримає.
Ну, ну не знаю, не знаю.
Ну, тут добрий метр ще є, ну йолки-палки.
Е, сидіння, ну тут, якби, крісло оператора, що стосується Ловола. Глянь, глянь. Кого, в кого геморойчик, вся фігня.
Ну, дивися. І до...
Диви, як легенько.
Ну, до речі, ти казав за, во, за те, що нерівна підлога.
Простатит.
Ну, то ж тобі вже не Джима. Тут бокова коробка йде і реверсний трактор.
Ну тут, тут це не джинма, тут більше місця.
Стоп, тут є реверс. А де я можу глянути, блядь, хлопці? Косяк, Андрій, косяк! Де я можу глянути е, вас, його ціну, блін, йолки-палки, лово, я мушу все робити руками. Lovol три, чотириста чотири, там як я... Ну вот вона. чотириста, тут чотириста дев'ять штук, тут, типа, вообще, come on, тут вообще чотириста двадцять. чотириста вісім, ну можливо його якась така і є ціна. Опана, десять тисяч сімсот доларів. Стоп. Стоп. Добрий день. Добрий день, позичте бляху. Хай поки помпує, ми глянемо.
Тут набагато більше місця.
Ну, і йде реверсна, реверсна коробка.
Ну, коробка, до речі, дивись, дивись, дивись. Реверс зроблений, ну, суперово, якщо чесно.
Пальцем.
Оце плюс. Це плюс по відношенню до кентавра, хлопці, можна взяти на озброєння, тягу можна прокрутити, перевернути, перетягнути, перечепити як хочеш, щоб реверс був саме під рукою. Він зроблений для зручності, цей реверс, так? Якщо він десь хер зна де в сраці, то вже легше включити ту задню передачу, можливо, там і хватить вам тої швидкості, і, і все, а не шукати десь того реверса в себе за спиною.
З кентавром косяк великий, тут великий плюс.
Так, до речі, я обійду, покажу реверс.
Ні, те, що, те, що пальчиками. Ні, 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 ну. По-перше, ручка така добротна. Ну, що стосується Ловола, Lovol завжди робив гарненько. Lovol завжди. Так, педалі висячі.
Люкс, ну що?
Супер.
Опана, стоп, знов. Знов плюс очевидний, знов плюс очевидний вже над багатьма сороковками, над дуже багатьма. Я б сказав би, що це виняток з правила. Висячі педалі в сороковки. Ну, крім Дойца, ну але вибачте, ціна Дойца.
А, тут ні. Газулька ні. Так.
Ну, газулька хер з нею.
Торм, ручний. Переключати понижена, повишена. О, глянь.
Це газ.
Ну, я поняв, це, це ручний.
О! От, бляха-муха, на що треба людям, які будуть, якщо вони послухають мене, переробляти кентавра, ручний газ сюди, реверс сюди. Це буде ще великий плюс вам до карми. Це наскільки буде простіше.
Газулька тут.
Так, включи на панелечку зразу давай,
Так, одинадцять
Давай.
покажемо людям.
сімсот.
Давай.
Мігалочка, все як має бути. Ну, як в часи. Є відгук.
Панель стандартна. Нічого зайвого.
Супер.
Ну, така
Так.
Мотор.
класика.
Це щось мало.
Та ти що?
сто тридцять п'ять ньютон-метрів, грубо кажучи. Хай берем хер з ним сто тридцять. сто тридцять ньютон-метрів тяги. Це приблизно на процентів двадцять двадцять п'ять більше, ніж в Т двадцять п'ять. По моменту. Але момент то ще не все. Того моменту тут набагато чого вистачить. Так, компресія дуже добре. Максимальна швидкість. Хватить вам її. Два диски, дводискове сухе. Педаль під праву ногу. Гальмівних барабанів, напівзалежний, шість літів, теж від другу швидкість. Все прекрасно. Питається в задачі, це не треба. Так, да, дводискове, ну, однозначно. Без синхронізаторів. Ну, через те, можливо, і в деяких в планах, не в деяких планах, а однозначно, такі трактори по типу Дойца і так далі, вони дорожчі, бо там є синхронізатори. Ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Що тут у нас ще цікавого є? Що може рипнути ця навіска? Тут тисяча сімсот взагалі зазначено. Але я вам скажу, для порівняння з Кентавром, який має там до півтори тони, це вже є теж різниця.
Що, просто.
Ну, повключай все, що тут є, йо.
Ні, ну, якби так інтересно відчувається.
Подаріть мені того Ловола. Ладно, я жартую, мені ще ніхто в житті нічого не дарував, скажімо так, масштабного. Ну як, подарунки, звісно, були, я їх дуже ціную, і від друзів, від підписників. Я не за це говорю, я маю на увазі, що щось таке варте більше тисячі доларів, скажімо так. Ех. О, бачите, ще один стоїть знову ж таки з мигалкою. І це має бути. Ну, повключай, Андрій, всю херню. Ну, бля.
Так само заглушечка є, все як має бути. Ну, відчувається він цікаво, Андрій.
Е, ну, е, в порівнянні, якщо брати до, е, Lovol двадцять чотири, він різвіший. Він різвіший, е, різвіший.
Е, інша апаратура стоїть, зразу відчувається.
Ну,
Інша апаратурка стоїть, різвіший, але коробка, бачу, двадцять чотирична.
ну, глянемо взад. Дойдемо, дойдемо взад.
<laughs> Ти зразу так умовчав.
Та ні.
Ну, як тобі сказати? Тут можна більше сказати, що вона між двадцять четвертою і тридцять п'ятою. Бо от, наприклад, двадцять четвірки такі самі більш-менш чулки раз, навісне, теж таке якесь, ну, типу,
Знову ж таки, та сама історія про запас міцності. Але на чомусь мусили зекономити. Дивіться, ціна трактора в доларах не змінилася з дві тисячі двадцятого року. Не змінилася його ціна. Так? Вона не змінилась. Стали ширші колеса. Появилася оця дуга, дашок оцей. Ну, ще, можливо, деякі інші нововведення. Того, що мого односельчанина, товариша, колись був оцей Lovol чотириста чотири, ще якоїсь першої чи, можливо, другої генерації. Вже він не називався не Фотон, а Lovol, все. Можливо, це була якраз друга генерація. Можливо. І вони також його купили за десять тисяч сімсот доларів. Розумієте? Там не було дашка, дуги безпеки, само собою, відповідно. Ну і ще, можливо, і були колеса дванадцять і чотири, а не тринадцять і шість. Це от для прикладу такої явної різниці вже одразу. От така штука, хлопці. Так що ціна не помінялася, якщо ви хочете знати.
якби, ну, невисоко. Я би сказав, чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят кілограм, не більше.
Та ні, а чого так? А чого так? Це взагалі ніхера, хлопці. Цей, він легко два метри дискову борону, він легко плуг три по тридцять, легко. Типа, два по тридцять п'ять для нього буде пфу. А чого ж так мало? Це щось занадто занижено. І знову ж таки, оці плюшки з примусовою гідравлікою давно пора було би поставити. Пендець нахер. М-м-м.
Ой, думайте, думайте над всім і на рахунок Кентавра теж.
Маєш на увазі на навіс, на підйом.
Підйом. Підйом.
п'ятсот шістдесят не більше. Ну, не, ну точно не Оріоновська.
Ну да, да, да.
Оріоновська буде по, посолідніше, якщо чесно. Ні, ну то, то Lovol, якби фірма. десять триста, бо зараз будуть казати, не казали ціну. десять триста. По кабінах. Зараз зразу будуть питати
А, то ще й скидочки пішли, то може просто інформація не помінялася, то ще й дешевше, блін.
за кабіни. Кабіни на них немає лекал. Тобто, якщо стоїть отакий е, козирьок, не знаю, зонтик, як його назвати ще?
Буда.
Літ, літній варіант.
Літнік, <laughs> альтанка.
Літній.
Е, ну, чесно сказати, мені е, трактори отакі малі з кабінами не подобаються до сорока.
Альтяночку.
От з кабінами.
Мені теж.
Мені важко. Мені важко, типу, з кабінами. Якщо, е, ну, я як ніби себе як то в шорах відчуваю. Мені добре з такими штуками, якщо чесно. Хіба що, ну, там, якщо вже там іде там п'ятдесятка там, чи ще щось. Так от, е, ще що хотів сказати.
Понятно.
Для З С У знижки. Ти знав? Що ти?
Ну да, з першого числа.
<laughs> Ні, вже, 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 вже.
Вже діють. Мало, мало бути з першого числа листопада.
Ну, це два місяці тому. Знижки знижками це дуже добре, хлопці.
О, а я чого не знаю?
Не в знижках діло.
Зараз, зараз будемо виясняти поза камерою ці сімейні розборки.
І в знижках теж, але.
Е, так далі. По електриці що можеш сказати?
По електриці, ну, Ловола славилась, у них все закрито йде. Будь-що долізти, треба знімати оце, оцю панель. У нього все скрите за, ну, за панеллю.
Будемо надіятися, що <clears throat> воно якісніше зроблене, бо надіємося, що це не даремно також написано, що до нього не так треба буде часто лізти, як здавалося на перший погляд.
Добротно зроблено. Попасти в волозі майже нереально.
Нереально.
Хіба візьмуть руки. Руки візьмуть, тоді він себе.
А, трохи щось, щось посипеться.
Да, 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 да.
Ну, я їх не застав. Точніше, я його застав. Е, побачив його два дні, і він поїхав. Все, з того часу я вже їх не бачив. Оце вони приїхали. По-перше, їх мало в Україні, їх два в Україні, по-моєму, було. Зараз вже їх трошки більше приїхало, бо є на них попит. Коробка ловольська, проблем з ним не було. Знаю, що забрали е, з двигунами так само чотири ел. Не знаю, зараз почнуть казати, що то кемовський не двигун. Це не кемовський, хоча на звук дуже схожий. Дуже схожий на кемовський.
Ну, але здається, що він теж робиться на заводі Лейдонг. Це можна теж дві секунди і перевірити, хлопці. Я б те. Двигун чотири Л теж Б Т. От, копірувати. Ми візьмемо пошук. Дизельний. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тут взагалі пише Д Т З чотири Л двадцять два. Ну тут двадцять три чи двадцять два, нема різниці. Угу.
Запчастини. Це поршньова, так? Окремо. Добре коштує поршньова. Е, блок циліндрів сім, сімдесят п'ять кусків. Мати рідна. Завод. Це завод, де його виробляють, да? Суперчарджер. Це якась параша. Шандонг. Лайдонг. Хлопці і дівчата. Це Лайдонг робить ті мотори. Він робить і КМи. Вот. Так що тут страху немає, так? Думаю, що він не набагато гірший або навіть і краще.
Зручний, ну, Ловол є Ловол, я не знаю. Ну, мені як зараз сороківки зараз пішли бюджетні, десять тисяч за сороківку давати, хоча тут тридцять п'ятка з кабіною стоїть за дванадцять. Якби Ловол, як, е, п'ятдесятка вісімнадцять з кондиціонером, тут є за одинадцять триста. Хочете бренд, доведеться платити. Хочете щось хороше, якби Ловол не дешевий. Чи
Це знову ж таки за це порівняння з Кентавром, да? Ціни в них схожі, але тут кабіна, тут п'ятдесят сил, тири-пири. Чимось жертвують однозначно, так? А це не значить, що воно кончене там вже до ручки, що, бо воно дешевше там і так далі. Це ще залежить від наїзника, хлопці. Це така ситуація, що, наприклад, той самий Ловол в когось не виходить і місяця навіть. Це залежить від прокладки між рулем і сидінням. Це в цьому заключається в більшості випадків якісь проблеми з будь-якими тракторами. Це те, що я від себе можу сказати. Загалом трактор мені сподобався. Я не знаю, чи відніс би я його до списку я би взяв. Можливо, скоріше за все так, як ні. Особливо це мені подобається. За це все розберемося згодом. І я знаю, що це не показник того, що якщо тут вона стоїть, ця мигалка, значить все можливо, все можна. Але просто якщо ви подивитеся ці два відео, просто задумаєтеся над тим, чи взагалі в тому є якийсь здоровий глузд, що за це передбачене якесь покарання. Це повний, блядь, дебілізм, який я взагалі не сприймаю адекватно. Бо я бред, я, якщо ви замітили, я не сприймаю нормально і не збираюсь того ніколи робити. От і все, крапка. Вони в Європу хочуть, але близько до європейців ще не добралися і не доберуться. Особливо, що стосується системи, скажімо так, порушень і покарань за ці порушення. Це повний, блядь, бред. Все, що я можу сказати. Трактор вартий уваги, вартий уваги. Трактор завищеною ціною, не завищеною ціною. Порівняно, якщо хтось, як він був раніше, це, як то кажуть, не ціни піднімаються, це ми бідніємо. Я знаю, що цей, як і більшість тракторів поза сім-вісім тисяч доларів, це для багатьох людей це непідйомна ноша, як і для мене, і не тільки для мене. Так. В загальному просили огляд, можливо, хтось має більше коштів, довший час збирав, просили огляд, будь ласка, я постарався для вас. Надіюся, це буде варте якогось відгуку про мене. А так, в загальному, трактор як трактор, фірма як фірма. Його всі переваги, деякі, особливо на рахунок оцього і цього, в приколі тому, що він, ну, тут десять сімсот, а тут десять триста сказано. Це те саме, це називається тільки канал, де представляється продукція фірми Мотостор. Вся е, чихня в цьому, яка заключається. А так, якось в роботі з ним щось тудим-сюдим можете подивитися на каналі цього чоловіка. Я його не знаю, я з ним не знайомий. Просто цей трактор в нього є в роботі і він знімає. Навіть аж цілих вісім місяців тому. Це, напевно, він був один, одним з перших, хто його купив. І так само в Оренці і так далі. Глядь, заглядайте, дивіться, думайте, як то кажуть, робіть висновки. Тракторець прикольний. Є очевидні плюси, однозначно. Так само, як можна його співставити з тим самим Кентавром. Вони знаходяться плюс-мінус в дуже схожій ціновій категорії, так? Які плюси, які мінуси є в Кентавра і так далі. За рахунок чого, знову ж таки, в того чи іншого є перевага над тим чи іншим. Повністю розібратися в техніці дозволить тільки її експлуатація пряма. Збоку, як, так само, як і люди, які займаються реалізацією, так само я можу сказати доволі поверхнево. Так? Це навіть не експертна думка буде в плані цьому, того що вона буде неповною. Так? Повну її можна буде тільки отримати під час експлуатації. Для чого цей трактор створений? Не для того, щоб він стояв, на нього дивилися, про нього розповідали, щоб йому давали прикурки. Якщо вже критично щось потрібно туди-сюди, то, звичайно, нормальних продавців більш-менш, якщо вже, я кажу, треба десь купляти, то треба, то їх треба послухати, але бажано було б, щоб і хтось розказав з власників, бо їм резону щось видумувати лишнє немає. Тому от така ситуація наразі, саме з цим трактором. Кожен вирішує для себе. Чи вартий він, чи вартий, він вартий. Він вартий. Робимо скидку на фірму для початку. Однозначно, критично, беззаперечно, як я люблю казати.
Не треба покладатися, звісно, на когось, сказати, що от, ага, колись були там такі-такі автомобілі добрі, зараз вони спортилися і так далі. Так само може бути з тим Ловолом. Та може бути все, що завгодно, так. Але нам, певно, тільки лишається все, що нам лишається. Це надіятися на те, що нас в черговий раз не схочуть наїбати. Все, я так надіюся, що огляд получився простий, більш детально, не знаю, просіть когось іншого, я не все, що міг, я розказав. Я так розказав, щоб ви якесь мали більш-менш уявлення, поняття. Тракторець дуже цікавий. За свої кошти ціна його не піднялася порівняно з двадцятим роком. Це я знаю на сто відсотків. Це якщо ви то хотіли, наприклад, це почути. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові.